Микола Панасенко працює в театрі для дітей та юнацтва вже п'ятий рік. Під час особистого прийому чоловік звернувся до голови облдержадміністрації з питанням допомоги на лікування очей.
Доброжелательно выслушала, все так вникла, пообещала ли, что проведем еще у лучших врачей обследование, все, посмотрим, как нас много, в области много программ, которые помогают людям. Если такой программы нет, то окажут, постараются оказать материальную помощь.
Працівниця театру Міні Алана живе в Коротичі. Жінка попросила керівницю області сприяти вирішенню питання транспортного зв'язку селища з Харковом. Також поскаржилась на незадовільний технічний стан автобусів і ставлення водіїв до пільговиків.
Пообещали разобраться с этим вопросом и <laughs> сообщить. Судя по тому, сколько людей записалось, и всем говорили, что положительный ответ, я думаю, очень хорошо.
Співробітники театру зверталися до губернаторки з питанням у сферах Ж К Х та соціального захисту, а також просили сприяти ремонту амбулаторій і доріг.
Все взято под контроль, и департаменты будут держать прямую связь со всеми заявителями. Сделаем так, чтобы каждое обращение, которое сегодня было озвучено здесь, не осталось без внимания.
Євгенія Петрова, медіагрупа «Об'єктив».